Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, знаходимося, як завжди, на Луцькому автобазарі. Сьогодні у нас четвер, базарний день, тому сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб відзняти ціни на автівки. Ціновим діапазоном від дев'яти до дванадцяти тисяч доларів, як і було обіцяно. Друзі, менше текста, приступаємо до перегляду цін. Сьогодні дуже-дуже жарко, температура тут градусів тридцять. І розпочнемо сьогодні ві-, сьогоднішнє відео з одної з самих популярних позицій, це Renault Megane четвертого покоління Універсал в білому кольорі. сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті чотири тисячі пробіг, є виписка з Renault сервіса і ціна дванадцять триста. Продавець поруч, віддає він даний автомобіль менше дванадцяти тисяч доларів, тому якраз чітко ми влазимо в наш бюджет. У нас гума зимова, легкосплавних дисків немає на ковпаках оригінальних. Автівочка відкрита в нас. У нас оригінальне шкіряне кермо не фарбоване, круїз-контроль, датчик світла, дощу, мультимедіа R-Link. Ну, на всіх четвертих Меганах вона встановлена. Маленький моніторчик, двохзонний клімат-контроль, механічна шестиступка у нас, електро, точніше, звичайний ручник, круїз-контроль та ліміт-контроль. двісті чотири тисячі пробіг, сімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Dacia Duster. Як завжди, для вас автівочки поверху ринку. <laughs> Не хотілося б їх знімати, але дійсно поверху вони хоч більш-менш трішки адекватні. Автомобіль чорний, трішки гарячий. Так, у нас повний привід, шестиступенева ка пе пе. Замінили ге ер ем, так, ролики, помпа. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат. Тут той один і п'ять двигун, який ставився на Renault ка дев'ять ка, максимально простий, надійний і безпроблемний двигун. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, дванадцятий рік, одинадцять тисяч доларів на старті. Гума в нас зимова, легкосплавні п'ятнадцять диски. Шкіряне кермо, шестиступенева коробка передач механіка, передні склопідйомнички. І автівочка в нас на повному приводі. Так, у нас Ford Focus. А що по кузову? Машинка ціленька, без підкрасів. тринадцятий рік, один і шість дизельний двигун, хороший, надійний. Ага, без підкрасів, пробіг рідний, дев'ять двісті ціна, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. один і шість хороший надійний дизельний двигун, прості залізні диски, літня гума.
Що в нас? Кермо. Подивіться, в якому стані кермо оригінальне. Приборочка набагато цікавіша, веселіша, ніж у Мегана. Тут вже такі якісь, воно трошки так під Тойоту зроблене, трішки косять. Так, у нас тут двохзонний клімат, підігріва немає, навігації немає, маленький такий моніторчик, механіка шестиступочка. Та, в принципі, все. Більше в нас тут нічого такого немає. Є датчики світла, круїз-контроль і чотири склопідйомничка. Чорний колір, тринадцятий рік, дев'ять двісті. Nissan Qashqai. У нас тут одинадцятий рік, дванадцятий місяць, двісті тисяч пробіг, як завжди. один і п'ять дизельний двигун і ціна десять тисяч чотириста доларів. Так, у нас тут пишуть три підкраси, дуже гарний стан, технічний, ну і так далі. Оригінальні диски, гума зимова, є безключовий доступ в автомобіля, оригінальне кермо, шестиступка, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, моніторчик і чотири склопідйомника. Комплектація досить непогана, лінзована оптика, передніх патронників у нас немає. Чорний колір дуже сильно пасує даному автомобілю і є в нас панорамний дах. десять чотириста, як завжди, двісті пробіг, одинадцятий рік, один і п'ять дизельок. Шкода Octavia A сім. Максимально практична надійна автівочка. У нас двигун один і шість дизельний. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробіг. В принципі, стандартний пробіг, з меншими пробігами її дуже важко знайти. Що у нас тут? Старт-стоп, фаркоп, мультикермо, сертифікат, сервіс і ціна одинадцять вісімсот. Універсал. Колір класний. <laughs> А, так, стандартна механічна п'ятиступка, шестиступенева коробка ставиться на комплектація Green Line. Так, у нас клімат, підігріва сидінь немає, стандартна маленька навігація, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль. одинадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок. Куди ж без них Renault Scenic. Не фарбований, сервісна книжка, автівка класна, надійна, хороші кузова, двигун у нас один і шість цепний, двісті вісімнадцять пробіг, дванадцятий рік, дев'ять вісімсот. один і шість, друзі, не, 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 не такий вже печальний той мотор. Хороший, надійний. Тут у нас двісті вісімнадцять пробіг, цепочка міняється на пробізі двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Тобто ще можна ганяти на ній, грубо говоря, тридцять тисяч, потім поміняти цепочку і кататися ще на ній дуже і дуже довго. Маємо безключовий доступ.
чотири склопідйомника, вставки на сидіннях під шкіру, оригінальне кермо, круїз-контроль, шестиступка, навігація. Ну, все стандартно. Плюс-мінус як басе, але не басе. Немає музики басе, музика в нас звичайна. Старт-стоп. І, і немає в нас дізеля. Дізеля на тридцять кілометрів, як завжди, їздимо на, на останніх каплях. Гума зима і оригінальні легкосплавні диски лінзи, передні, задні парктроніки по даному автомобілю також присутні. дев'ять вісімсот, один і шість, дванадцятий рік. Пишем, пишем. Opel Astra. Класний, перламутровий такий синюватий чи то голубуватий колір. Автівка приїхала з Германії. У нас чистий сімнадцятий рік, не фарбована, максимальна комплектація. дванадцять шістсот, двісті двадцять пробіг, один і шість дизельний двигун. сімнадцятого року даний автомобіль. Так, у нас передні, задні парктрони, функція є автопаркування, зимова гума, легкосплавні диски, тормозні диски, ну, майже, майже нові. Синій колір реально дуже шикарний і класно пасує даному автомобілю. Так, комплектація у нас електростоянкове гальмо, шестиступенева коробка, датчик контроля полоси, автопаркування, механічна шестиступочка, круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат, великий монітор з навігацією, шкіряне кермо. Комплектація дійсно непогана, але немає люка. дванадцять шістсот, ну трішки не в наш бюджет, але я думаю, торганем баксів триста-чотириста, то плюс-мінус до дванадцяти, дванадцять триста зможемо натягнути даний автомобіль. сімнадцятий рік, один і шість, двісті двадцять тисяч пробіг. Попався нам ось такий Volkswagen Golf сьомого покоління. У нас чотирнадцятий, точніше тринадцятий рік. Куплена в чотирнадцятому, але рік випуска тринадцятий. один і шість дизельний двигун, хороший, надійний. І ціна на старті десять тисяч триста доларів. Е, диски у нас прості залізні, гума зимова, ковпаки. Кермо у нас просте поліуретанове. Є круїз-контроль, механічна п'ятиступочка, електростоянкове гальмо, автохолд, кондиціонер і навігація. І підігріви також є сидінь. Класно так видвинута приборна панель тут в сторону водія. Що ми маємо? Білий колір, оптика звичайна, парктроніків передніх немає. тринадцятий рік, один і шість і ціна десять триста. Що тут у нас ззаді? І задніх парктроніків також нема. Така середня, непогана комплектація, але дисків нема, парктроніків нема, кермо звичайне.
Якби так, але така і ціна десять тисяч триста. Також, друзі, якщо вас зацікавив будь-який варіант, який знаходиться на авторинку, або ви можете знайти автівочку на авторія і замовити послугу виїзної діагностики. Працюємо по всій території України. Прийде наш експерт, у нас є велика команда, або приїду я і перевіримо автівочку більш детально на предмет Д Т П, стан лакофарбового покриття, комп'ютерна діагностика, стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробіг, паливний насос високого тиску і так далі. Дамо вам повне заключення, фото, відео, звіт по автомобілю і скажемо свої рекомендації, стоїть придбати цей, цей автомобільчик або краще відмовитись від нього і зекономити свій час та кошти. Тому економте свій час та кошти, <laughs> замовляйте послугу виїзної діагностики. А ми поїхали далі. Ну і куди ж без автомобільчиків, які частіше всього замовляють на Луцькому авторинку? Куди ж без всіма любимих меганів третього покоління? Тут у нас уже другий рестайлінг е- і автівочка в комплектації Limited. Це така середня, досить непогана комплектація. У нас чотирнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, механіка, один і п'ять дизельок, сто десять кінських сил і ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Да, ціни на них перевалили вже за десятку. Це рестайлінговий автомобіль у нас. Е- так, що ми маємо? Гума літня, стара, як світ. Зараз подивимось. З чотирнадцятого року ще оригінальна <laughs> літня гума буде разом з автомобілем чотирнадцятого року. Але, слава Богу, поміняли тормозні диски, у нас тут стоять нові, легкосплавні диски класні. І колодки також в досить непоганому стані. У нас тут вже рестайлінгова навігація R-Link. Класні сидіння, такі не шкіряні, але також вони досить непогано мають бокову підтримку. Шкіряне кермо, кондиціонер, точніше двохзонний клімат, шестиступочка, електростоянкове гальмо, ну і так далі. Але не пасе комплектація. Це теж, в принципі, досить непогана комплектація, але ціни на них, як бачите, десять п'ятсот, десять чотириста, десять дев'ятсот. Відразу тут ще один меганчик покажу вам, щоб плюс-мінус розумілися. У нас тут так само чотирнадцятий рік, один і п'ять і ціна десять дев'ятсот. Повний електропакет, підігрів сидінь, ну і там далі нічого не зрозуміло. Комплектація звичайна. Комплектація плюс-мінус як попереднього автомобіля.
Ну і куди ж без Peugeot? Peugeot у нас шістнадцятого року, один і шість, хороший надійний дизельний двигун. Оптика у нас максимальна, яка є на даних автомобілях. Передні парктроники, відповідно задні також вони є оригінальні диски, але вже такий стан у них, ну, не дуже, не дуже. Я не скажу, що вони прям печальні, але трішки підчухані. Гума літня. шістнадцятий рік, один і шість, класний, правильний двигун, надійний, ходить він максимально довго. сто вісімдесят чотири тисячі пробіг і ціна десять п'ятсот на старті. Так, по комплектації у нас шкіряне оригінальне кермо. Кермо в них досить таке прикольне, воно набагато менше, ніж на всіх остальних автомобілях тих самих меганів, конкурентів даного автомобіля. Кнопок тут також по мінімалці, весь функціонал автомобіля на маленькому моніторчику. Клімати, абсолютно все, всі перемикання на моніторі. Механічна шестиступка і електростоянкове гальмо. чотири склопідйомничка. десять п'ятсот, шістнадцятий рік, один і шість, дизельок.